А тепер, якщо ти ще поставиш на місце попільницю. От і все. Якщо тут нічого не пересувати, то я не гірше за будь-кого іншого.
Краще.
Ось. Взагалі сама сліпота — це дурниця. От що по-справжньому діє на нерви, так це те, як на неї реагують. Одні зі мною поводяться так, наче переді мною винні, що нерозумно. Тому що роль винної на все життя захопила моя мати. А для інших я начебто герой якоїсь давньогрецької трагедії. Хоча героїзм тут тільки в тому, щоб переносити все це марення. Отже, хоч ти поводься нормально.
Я смиренно не приму вечные ночи. Нет, в бешенстве я прокляну уходящий свет.
Ділан Томас.
Хто?
Ну, це вірші Ділана Томаса.
По-твоєму, я знаю на пам'ять вірші Ділана Томаса?
В усякому разі ти їх щойно прочитала.
Але я в житті його не читала. Не розумію, звідки це в мене в голові. Слухай, а ти читав Ділана Томаса?
Читав, читав. І Ділана Томаса, і Марка Твена майже всього. Це написано по системі Брайля для сліпих. Дивись, я прекрасно читаю кінчиками пальців.
Значить, ти сам? Тобі не читають?
Чому? Читають. Газети, журнали. Люблю бути в курсі подій у світі.
А які журнали тобі подобаються?
Newsweek або Times.
Я тобі почитаю. Я сама я знати не знаю про події в світі. Мене нічого не хвилює.
Ну, не говори дурниць. Тварин і тих щось хвилює.
Якщо тебе нічого не хвилює, тебе просто не існує.
Слухай, такий класний. Ти її вчора співав.
Так. Але вона ще не дописана. Два останні рядки не знайду, хоч вмри. Що, справді нічого?
Повний фініш. А я теж займалася музикою в школі.
А чому сюди переїхала?
А я вирішила все поміняти. Хочу стати актрисою. А от стану чи ні, це ввечері з'ясується. Я йду показуватись в один театр. Я роль. Правда, поки не на Бродвеї, але я поки не горда.